Танкісти, всім привіт! У листопаді на нас чекають події та акції, які багато хто чекав. Зокрема, це заключний епізод лінії фронту, знижки на покупку двох нових гілок в рамках акції «До бою», а також довгоочікуваний trade-in, де ви зможете з вигодою позбутися своїх непотрібних машин. Про всі ці, а також інші події листопада у цьому відео. З вас будь-яка підтримка, лайк, коментар або підписка на канал, а краще, звісно, все разом, а з мене нові цікаві відео. З першого по восьме листопада у гравців є можливість придбати американський преміумний важкий танк восьмого рівня ем п'ятдесят чотири Renegade, нові яскраві стилі, а також елементи зовнішнього вигляду. Все це буде присвячене мексиканському дню поминання померлих. Також в цій події буде можливість придбати собі новий два де стиль Алебріхе, для якого вручну можна буде обрати один з чотирьох кольорів. Всі ці набори зі стилями та деколями будуть доступні в преміум-магазині, їх також можна буде придбати за золото у самій грі. Але і це не все, новий два де стиль та деколі можна отримати абсолютно безкоштовно. Для цього всього лише потрібно виконати чотири нескладних завдання до шостого листопада, тому не втрачайте час. Лінія фронту повертається з останнім епізодом у дві тисячі двадцять третьому році, з шостого по тринадцяте листопада. Протягом всього лише одного тижня беріть участь в епічних битвах тридцять на тридцять. Третій епізод повертається до класики. Цього разу не буде жодних модифікаторів бойових резервів. І все як завжди, заробляючи фронтовий досвід у битвах, ви будете просуватися по рівням, яких нараховується двадцять. Досягнення кожного з них приносить вам очки бойових резервів і, звісно, нагороди, серед яких очки бойової перепустки, бони, експериментальне обладнання, передбойові настанови та інше. З п'ятого листопада по п'яте грудня зустрічайте дві нові гілки для прокачки в рамках акції «До бою». В цей раз вибір пав на американську П Т САУ Т сто десять Е три та італійську П Т САУ з барабаном Мінотавр. Користуйтесь знижками на покупку техніки, бойовими завданнями на досвід та пропозиціями, щоб набагато швидше прокачати ці непогані ПТшки. Сам чекаю та користуюсь такими акціями, це дуже економить час, нерви, а головне ваші ресурси на аккаунті. Тому подумайте, що вам більше до вподоби, та не зволікайте, місяць пройде дуже швидко. З десятого листопада вшануйте героїчних чоловіків та жінок, які воювали в найкривавіших конфліктах двадцятого століття. На честь цього в грі з'явиться спеціальний ангар, нас будуть чекати завдання, за виконання яких отримаємо емблеми, написи та стиль. А також не забувайте скористатися бонусом до досвіду за першу перемогу під час цієї події. Для любителів будь-яких турнірів по World of Tanks з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада не пропускайте міжнародний чемпіонат, де команди з різних куточків світу будуть відстоювати честь своєї країни в боях сім на сім. Все це буде транслюватиметься на офіційному каналі World of Tanks на Twitch, де буде можливість пофармити Twitch Drops. Чесно кажучи, я не був величезним фанатом якоїсь з команд у часи кіберспорту у танках, але вважаю, що це були золоті часи цієї гри, і я, як звичайний гравець, не проти був би подивитися щось по типу цього ще раз. Постав лайк, якщо думаєш так само, а також напишіть в коментарях, чи дивились ви танковий кіберспорт у часи його процвітання. Подивимось, скільки нас таких. Починаючи з двадцятого листопада будуть починатися спеціальні події, а саме День подяки і Чорна п'ятниця, під час яких будуть бойові завдання, внутрішньоігрові знижки, а також знижки в преміум-магазині. Для тих, хто полюбляє переводити вільний досвід, буде вигідний курс переводу, тому користуйтесь. А також будуть бонуси та завдання на ікс п'ять досвіду. Ну і куди ж на Чорну п'ятницю без чорних танків? Вони також з'являться в продажі на деякий час. І остання подія, про яку неодмінно потрібно згадати, це TRADE-IN, який буде проходити якраз в листопаді. Не пропускайте можливість замінити танки-ветерани, якісь неактуальні танки або танки, які вам просто не подобаються, на новобранців, при цьому зекономити багато золота. Все як завжди, у вас буде можливість обирати одну з відповідних преміумних машин шостого, сьомого або восьмого рівня, і половина її вартості в золоті буде вираховано з вартості вашої купівлі. Трохи пізніше на офіційному сайті гри обов'язково вийде окрема стаття і повний перелік техніки для обміну, залишилось зовсім трохи. Тож ось таким буде листопад у грі, подій багато, деякі з них гравці дуже довго чекали і ось нарешті дочекались. Я сподіваюся, що я нічого не забув і вам це відео сподобалось. Якщо це так, то не забувайте підтримувати, від вашої активності в плані лайків та коментарів залежить, чи буду я ще випускати відео ось в такому подібному форматі про нашу улюблену гру. А також не забувайте підписуватись на канал, щоб нічого не пропускати. Всім всього найкращого і всім до побачення.